Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різдвяних ляльок. Дані ляльки стануть чудовим доповненням до вашого святкового декору. Кожна лялька створена з увагою до деталей та випромінює святковий шарм. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть довговічними та надійними. Представлені у різних варіантах, тож ви зможете обрати той, який найкраще підходить до вашого інтер'єру. Прикрасьте свою оселю цими чарівними ляльками, поширюючи тепло та бадьорість для радісного святкування 2024 року. Пропонуємо до вашої уваги різдвяну кавову кружку. Це чарівне та універсальне доповнення до вашої колекції посуду. Завдяки подвійній скляній конструкції забезпечує ізоляцію, щоб підтримувати бажану температуру ваших напоїв. Ця кружка із зображенням різдвяної ялинки додасть нотку святкового настрою. Теплоізоляційна конструкція надасть комфорт під час зберігання гарячих напоїв. Така незвичайна та оригінальна чашка стане ідеальним подарунком на Різдво. Пропонуємо до вашої уваги набір гномів для прикраси ялинки. Ці підвіски у вигляді гномів стануть чудовою прикрасою для новорічної ялинки та домашнього інтер'єру. Вони нададуть святкового настрою та затишної атмосфери вашому будинку під час різдвяних свят. Кожен гном має свій унікальний дизайн та яскраві кольори, які радують око та додають радості у святкові дні. Надайте вашому будинку неповторного святкового шарму із цими прекрасними новорічними гномами. Пропонуємо до вашої уваги LED-гірлянди зі сніжинками. Ці яскраві гірлянди чудово доповнять святкову атмосферу навколо ялинки. Гірлянда виготовлена у вигляді сніжинок та створює унікальний чарівний вигляд, привертаючи увагу гостей. Завдяки ефектному світлодіодному підсвічуванню сніжинки блищать та переливаються різними кольорами, додаючи особливого шарму вашому святкуванню. Подаруйте своїм близьким незабутні враження, використовуючи цей чудовий декор.
Пропонуємо до вашої уваги різдвяних ангелів для ялинки. Ці невеличкі ангели створять атмосферу чарівності та свята у вашому інтер'єрі. Виготовлені з якісних матеріалів, тому вони будуть привабливо виглядати на гілках ялинки, надаючи їй особливого шарму та елегантності. Кожен ангелочок зроблений з любов'ю та увагою до деталей, що робить їх більш унікальними. Ви зможете насолоджуватися їх красою рік за роком, приносячи радість та веселощі у ваш дім. Крім того, ці прикраси можуть стати прекрасним подарунком для ваших близьких та друзів.